Зручно користуватись коробкою 1100-6, коли є зменшені, коли є опція нога диф. Ось в один бік і ось так в інший. Ми сьогодні саме для вас показуємо AE6 Diff WEIMA DELUXE, 6 конячок, поєднаний з коробкою 4+2. Дивіться, шестиступенева коробка від виробника WEIMA. Саме ця коробка має вмикаємий-вимикаємий вал відбору потужності. Дивіться, це нога диф, ось називається ось цей нижній редуктор, який має опцію розблокування напівосей. Головне, 32-й шестигранник, як ви бачите, зроблена вона по спіралі ось так. І ось ці ножі, які йдуть до редуктора, вони подовжені.